Вчора до мене звернулася одна багатодітна родина переселенців з проханням допомогти зібрати найменшенького в перший клас. Я ніколи не займався бюрократією за півтора року війни і волонтерства, ніколи не вимагав документи, що вони там ВПО, що вони багатодітні, що вони фінансово неспроможні зібрати малечу в школу. Я просто пообіцяв, що в силу своїх можливостей я виконую їхнє прохання. Отак трошки зібрав, скупився всіх необхідних там речей, які потрібно для збору в перший клас. Тому зараз хочу поїхати і передати, а потім ще трошки доскуплятися і ще підтримати, допомогти. При цьому, вмикаючи людяність, зразу хочу попередити. Красивих відосиків не чекайте. Я попереджаю чорноротих, які там розказують, що їм треба для звіту красиві відосики. За красивими відосиками, де людина радіє шматку хліба, це до Порошенка і до Притули. Я не буду публікувати людину, якій соромно за своє прохання, що вона не здатна забезпечити свою дитину в перший клас. Не вона в тому винувата. Держава так вчиняє сьогодні, закриваючи бізнеси, закриваючи кислород, перекриваючи всім, хто хоч якось намагається в цій країні заробляти. Тому за красивими відосиками це не до мене. Хто мене знає, <clears throat> той знає, що я роблю деякі речі, які не потрібно показувати і звітувати. Всім дякую, хто допомагає. Ненавиджу слово донатить, тому що тоді асоціація у мене з мільйонами гривень на фондах Притули у Монобанкі. Я кажу, допомагає. Хто допомагає, тому дякую, а хто продовжує поливати мене брудом і гавкати, я хочу сказати, таких тільки земля і вирівняє, точніше гроб таких тільки вирівняє. Там уже нічого не допоможе. Могила, верніше. Тому всім велике дякую за те, що ви долучаєтесь, підтримуєте, допомагаєте і бачите свою допомогу, якою я розпоряджаюсь. Ну, от так от я розпоряджаюся. І там теж потрібно, і там потрібно, і туди потрібно, де можу, я завжди допоможу, коли є чим. Всім гарного дня, мирного неба і побільше нам людяності і тепла, і поменше бруду на серцях і в серцях, і в душах людей.